Всім привіт! Вітаю вас з Великоднем! Бажаю миру, добра та здоров'я в кожну родину. Христос Воскрес! Так, ну що ж, вимкнула мікрофон, маю надію, що мене добре чути. Ви знаєте, коли ти вже награлася в гру під назвою блогерство е, понад чотири роки, ти надумала завершувати цю свою блогерську діяльність, тобі дарують е, такі от подарунки, як мікрофон і трипод, і кажуть: «Ні, <laughs> займайся блогерством і надалі, Іра. Працюй, розвивайся в цьому сенсі». От. Ну що ж, будемо зараз з вами робити розпаковку. Правда, поки ми з сестрою їздили по справах, от, мама його вже була склала, е, потім я опять його засунула в коробку. Коротше кажучи, робимо разом з вами розпаковку. Е, коли я в руках тримаю мікрофон, мене зазвичай краще чути, але зараз це ж, е, ну, на футболку по... прикріпила його, так скажемо. Ой, мама вже виносить е, всі ці железячки, чи як сказати правильно, е, складати е, нашу вуличну гойдалку. Що? А отут на підвіконні. Я щас тобі дам зажими. Так, ну що ж, давайте його розпакуємо разом зі мною. І так добре, що... Мама, ну потяни за коробочку.
Отак, да? Ну, по-моєму, робили.
Гляньте, чим займається ця жіночка. Їй не втерпеш оце скласти цю гойдалку.
Та давай, бо я піду щас телевізор дивитися.
Я поставлю зараз трипод, і ми все зробимо. Дай мені, ой, поможи мені витягнути.
Що ти хочеш? Витягнуть?
Коробку, да, спусти на низ.
А.
Отак от. Бачите? В чехольчику. Все як полагається. Так, зараз я його розберу і потім вже вам покажу. Ну що ж, отакий трипод, він і для камери, і для телефону, е, ну, прикріплюється сюди і камера, і телефон. Е, значить, його довжина двісті десять сантиметрів, але я нижні ножки не видвигала. Я десь його, напевно, метр сімдесят зробила десь так. От. Так що будемо тепер працювати і надалі розвивати свою блогерську діяльність. Так, ладно, будемо працювати. Ну, не працювати, а ми просто хочемо. Я кажу, треба було раніше, не було вчора, але вчора не було коли нам її одягнути. Тут і гості, і готовка, і все до кучі. Мама каже, а я сьогодні хочу просто сидіти і пити каву, і смакувати пасочку на гойдалці. Ну все, працюємо.
А зачем ти її обрізала?
Іра, їй треба було підсадити. Ти бачиш, що вона пускає знизу, вона як піде вверх, отака буде.
Ма, ну ти мене в цьому році залишила без жовтої троянди.
Ні, Іра, та вона швидко піде.
Ні, ну взяла, обрізала.
Це треба було обрізати.
Ну, оце хвилина діла, поки я зайшла в будинок, вона взяла мені троянду обрізала.
Їй треба було обрізати.
Ну ти просто молодець. Ой, це не мама, це, це якийсь кошмар. А тепер можна сідати і відпочивати. Можна зробити собі каву або чай, нарізати собі пасочку, от, і смакувати під спів птахів і під шум машин. Такі аромати зараз на вулиці. Весна, одним словом. Ой, як добре. Люблю цю пору року, дуже люблю весну і літо. В цьому році, так знаєте, трохи дивно, що ми на Великдень вдома. То зазвичай я зустрічалася до повномасштабної війни, я зустрічалася з друзями, ми йшли на природу, смажили шашлики. Потім ми, значить, їздили на турбазу з сестрою та друзями. От, потім у нас тут компанія збиралася. Або ми в тому році були у сестри на Великдень. Ну, якось, знаєте, так от що це. А в цьому році кожний сам у себе вдома, кожний <laughs> сидить по своїх домівках, зі своєю родиною, ніхто нікуди, ні на яку, ні природу. Ну і, і ми вдома залишились також. Нікуди не поїхали, нікуди не пішли. Не от, да, на природу.
Так що відпочиваємо вдома. Нічого, трошки пізніше ось о, м, хочемо посмажити на саджі картоплю з м'ясом, бо вже, знаєте, шашличок уже якось піднадоїв. От, і сядемо та й повечеряємо. Да? В домашній обстановці. А що ж, каже, не завжди ж гуляти. Да? Люсь. Як кажуть, так карта лягла, да? Я думала, що ми будемо самі з усами. Е, дядь Вова в гості прийшов. Гляньте, гляньте.
Ты опять интернет.
Ой, привіз нам морожено. Так.
Не, Ирина, тебе надо в газету идти корреспондентом.
Приємного. <laughs> Приємного, дядь Вова.
Ну, спасибо.
Мама тут збирає садж.
Ну, руки які, нам було перчатки вдіти, а я не вділа.
Ой. А що ж ти оце так?
Та ну отож.
Я тут не встигаю, не встигаю слідкувати. Поки я чистила картошку, мама вже все тут зробила. І кострик розпалила, і, е, этот, і сало посмажила вже, ну, жир вижарила.
Це треба убрати просто.
І тільки кинула м'яско. Ну, давай я буду мішати.
Та це треба зараз убрати. Все.
Ох,
А, подожди.
А чем отличается картошка на
ох, який запах. Мені довірили ту місію, яка називається помощник повара, знаєте. Все, нехай смажиться.
Я знаю, машина картошку жарит. Надо восемь таких вот картофель жарить, ну, хватит нормально.
Ого.
А так, да, нет, ну они не здоровые такие маленькие.
Питали мене якось, чи пахне м'ясо димом, так як на мангалі.
А так э, сковородку накрутил, так сковородку,
М, Воно пахне трошки димком, от, але не так, як на мангалі.
это, наверное, раза три.
На мангалі то шашлик, то ж зовсім інша тема, так скажемо.
Ну, так вот, я дома у меня один я
А це зовсім по-другому.
Так що там за картошка вже тут несколько днів? Уже й
картошку так картошку.
Треба було волос зав'язати, щоб не попав. У мене волос не сипеться. Ой, забула мікрофон. Мікрофон! Надо більше, більше вогнища. Ось я провоняюсь, вся димом провоняюсь.
Вимкніть третій мікрофон. <laughs> А мені увімкніть третій мікрофон.
Уже м'ягеньке.
Тебе видон, конечно, колхоз отдыхає.
Один раз я что-то украл. Вложил в шлем и вытащил бесплатно. Приехал на мотоцикле и это самое. Детский приехал было.
Тобі холодно, йди ось сюди погрійся.
Не, мне не холодно, я просто, я говорю, в свитере приехал, но я там свитер снял.
Іра, та можна, наверное, картошку вже кидати.
А, так м'ясо ще не готове.
Ой, вже таке вкусне вообще.
Да, будет и картошка жариться, и, и та поджариваться одновременно, а то та потом пережарится.
Да. Да. А, злий воду.
Картошку посолила? Картошку посолила?
Зачем її солить зараз?
Я не солила.
А когда?
Коли ти зразу її солиш, вона в тебе як, як в пюре превращається, треба в конце солить.
А, а я не помню, когда я солил.
Картошка виросте. Одна картопелька осталась.
Один раз позабыл посолить сырую, в конце посолил.
Все?
Все, висипать?
Ні, ну давай. Та по я по чуть-чуть буду, Іра.
Так я по чуть-чуть буду.
Ну, сип.
Нічого страшного, кури з'їдять.
Та що, помить і кинуть. Ти без води.
Без води.
А без воды.
Боже, та тут картошки хватить. Ну.
І курям, да?
<laughs>
Картошки і курям вистачить.
Так, зразу тут треба это, жирку її, щоб вона.
Да, вишня, конечно, цветет красиво. Но если бы ягодки с нее собирали всю, то было бы так, у-у-у,
З вишні яблука.
ведрами.
Ягодку я забрала.
Ягодки.
Що ви кажете?
Я говорю, корреспондент в своем, в своей тарелке.
Я, я вам хочу показати, як відбувається зйомка.
Як мама жарит картошку на сале. А дядя Вова симулянт лежит на диване.
Хочу показати, як тут відбувається зйомка.
Сейчас облокнет как-нибудь.
Зйомка відбувається. Правда, у мами наряд сьогодні, як наче в селі вона живе.
Смакота.
На, попробуй.
Це що таке? Мясо?
М'ясо.
М-м. Вроде вкусно.
А Ляля кругом, <laughs> кругом уходить. Я хочу, щоб вона трохи піджарилася. Корочка взялася. Я хочу, щоб вона підрумянилася.
Та я теж хочу. Так, нехай картопля готується, точніше, мама нехай її готує, я пішла робити салат. Салат з сиром бурато зараз буду робити. Це я пішла.
Ой, Іра, ну ти біла це вділа, то провоняється.
Ой, зараз провоняюсь. Угу.
Ну так треба було вдіти вже тоді, як сід- сідати за стол, а не це.
А його надо все одно стирати, я вже вимазала. Що, картопелька готова? А, а чо? Стол накривається, зробила салат. Опять щось так темно знімає.
Я мастер.
Зробила салат з сиром бурато, голубці, рибка заливна, там де ще котлетки, так бокали сполоснула, але не протирала.
Куда? Я мастер там, и окром там.
Накриваємо на стол і сідаємо вечеряти. Давай, картошечка. М-м-м.
Что за кубик?
Надо було дерев'яним полоничком. Там ж є дерев'яний полоник, щоб не дерти е...
Іра, я сльо, слегень, слегенька.
Мати.
Слі...
Перца.
Сліганца, слігінька.
Слега, слегонца.
Та все, лучше накрий, хай буде насаджу.
А что это за кубик такой интересный?
Не знаю, де ж тут кубик.
А? А что так палец? Убери пальчик.
Переворачуйте тепер.
Та ні.
Тепер попками.
Давай теперь я тебя жопой трахну.
Да, попками.
Подожди, стой на месте. Стой на месте, сказал.
Ні.
Давай.
Стой! <laughs>
<laughs>
А, подсунула. Конечно.
Так, ну що, як кажуть, чим багаті, тим і раді. Зробила я салат з сиром бурато, так?
Угу.
Голубці, котлетки, картошка смажена, рибка заливна, редиска сирок, ну і паска з яєчками.
Іра, чого ти салфетку не положила?
І винце я поклала.
Мені положила.
Ось я йому поклала. Так що зі святом нас усіх.
Салфетка еще пригодится.
Ну що, давайте вип'ємо чи що, що ви як готуєте?
Ну давай, так яйцо ж треба почистити.
Ну, сейчас яйцом надо это самое, Пасху как-никак.
А, ну, давайте.
Не, не один год
Сьогодні е, ні,
Зі святом нас усіх.
это самое, огонь священный загорался.
да, щоб прийшов, щоб швидше прийшов мир на Україну, щоб усі були
Дай бог ему там.
Не на, а ви.
щасливі, здорові.
В Україну, а не
Ну і те, т.д. і
И так далее.
нам.
т.п.
<laughs>
т.д.
Все.
і т.п.
Интересно, кто там священный огонь зажигает? Чтобы не...
А, в Єрусалимі?
Шо...
Зі
Та мені
Ну да, чтобы не...
святом.
вчора.
Вечір уже на вулиці.
Что-что?
Та я не знімаю відео, кажу, вечір на вулиці, дядь Вова вже уходить додому.
О, на дядю Вову, ну прям увековечила, елки-палки.
Ми... <laughs>
И памятник не надо ставить Тимуру нерукотворный.
Дядь Вова не собирався сьогодні в гості приходить, казав, буду з родиною, з родиною і прийшов.
К нему не зарастет народная тропа.
Це хорошо, що прийшов.
Где она?
От, я дивлюсь на свою лялю, гляньте. Її укрили в теплу кофту, і вона собі лежить. Їй так хорошо. Ну, ну, де,
Іра,
Внимание, вас снимает скрытая камера.
де танець, я не зрозуміла.
Іра, если Вовик уезжает, так можешь эту полить, протянуть эту и полить
Що?
Ой.
траву.
Завтра зранку полью траву.
Так, проводим, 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 проводим.
Ще видно, ще видно на дворі, так що это.
Все. Счастливо оставаться.
Ма, ти його переносить будеш зараз?
А?
Киручик, открывай калитку, все.
А, ти хочеш завтра помить?
Та помий, там же жиру багато, і воно пристало там картошка.
Ладно. Кожен вечором займається своїми справами. Все, дядь Вова, до зустрічі, пока-пока.
Как тебя? Мурчик? Амур.
Ось такий у нас сьогодні був спокійний, тихий день. Зараз спокійний тихий вечір. Гостя провела. Можна тепер монтувати відео та викладати на ютубчик.
Що ночі буде?
Все. Всім бажаю тихої ночі і завтра гарного всім дня. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!